Шановні друзі, сьогодні до вашої уваги відео, в якому я хотів би розповісти по, про створення сонячної панелі з окремих комірок, фотоелементів. Ну і на початку хочу зауважити на те, що це відео розраховано не на професіоналів, які мають відповідний досвід, а на людей, які е, тільки знайомляться з цією темою і для яких це е, нова тема, і відповідно ми будемо розкривати, значить, це перше відео, а далі хотів би розкрити ще деякі такі цікаві моменти, пов'язані з, із створенням сонячних електростанцій на базі сонячних панелей. Ну і перше відео, як ми бачимо, це відповідно починаючи з окремих комірок. Ну і е, почнемо з того, що я придбав на AliExpress е, комірки, розмір який сто сім на шістдесят один міліметр. Е, номінальна напруга, яка заявляється виробником, це п'ять вольт і номінальний струм двісті міліампер. Е, ну, рухаємось далі. Ну і перш за все необхідно е, декілька отаких от моментів, е, пов'язаних із принципом дії сонячного елемента. Взагалі-то, якщо ми подивимося на е, відповідно е, слайд, на якому зображено е, принцип дії е, сонячного елемента, то ми бачимо, е, що основу сонячної панелі є напівпровідникова структура, яка складається з двох е, зон, P N зони, і в залежності від е, домішок, які додаються у кремнієву пластину, е, створюються зони із відповідними носіями електронів і так званих дирок. При дії сонячного освітлення, тобто фотонів, значить, відбувається перехід із відповідних зон носіїв зарядів, тобто електронів і дирок, так званих, що призводить до протікання струму в електричному колі. Ну, це загальна така схема, тобто загальний принцип роботи сонячної панелі. Сонячні панелі бувають різного типу, на що ми будемо наголошувати в подальшому. Значить, мають відповідно коефіцієнти корисної дії, які залежать від конструкції, від відповідного виробника, ну і таке інше.
Ну, треба сказати, що сама сонячна панель уже в цілому, не окрема комірка, а сонячна панель, досить є, конструкція досить є складна, складною. Тобто це, відповідно, алюмінієва рама, гартоване скло, яке захищає від опадів і атмосферних впливів елементи, інкапсулятор, так званий, фотомодулі, і бачимо їх тут, значить, підкладку і розподільчу коробку. Тобто це те, що, як то кажуть, більшість виробників створюють на базі оцих от комірок сонячні батареї, так звані, або панелі, як їх називають, і відповідно об'єднують їх, значить, з'єднувальними провідниками для встановлення на дахах. Ну, перш за все, хотів би звернути вашу увагу, що от те, що я замовив, оці комірки, це комірки розміром сто сім на шістдесят один міліметр. Бачимо отут от посилання на AliExpress. Значить, сорок вісім гривень, це ціна на той час із знижкою, коли я замовляв їх. І відповідно хочу сказати, що якість панелей досить висока. Мені сподобалося і е, як вони зроблені, якість виробництва, і відповідно вже в процесі роботи, коли я їх підключав, то е, вони повністю відповідають заявленим параметрам, е, які, на, на, на якому наголошує виробник. Ну, тут теж ми бачимо посилання. Як бачимо, це п'ять вольт кожна комірка, один ват і двісті міліампер. Тобто досить, ну, таких гарні параметри, як на мене. Ну і далі дивимося, це те, що вже вийшло у мене в процесі роботи. Одразу скажу, що я не е, робив остаточний варіант, тобто це була мета, яка зробити, ну, таку от модель діючого батареї з цими комірками. Прийшлося повозитися трошки. Ви бачите, що з дерева зроблена така, можливо, вона не має такого естетичного вигляду, але рама, в якій закріплена внутрі е, пластикова основа з полікарбонату, і, відповідно, на них закріплені комірки. Комірок вісім, як бачимо, і, відповідно, вони розділені на дві групи. Тобто одна група, друга група. З'єднані вони у групах паралельно.
Значить, ну, на цьому слайді ми бачимо е, значить, те, що прийшло мені з AliExpress. Бачимо контактні площадки, до яких можна припаювати відповідні контакти. Позначено плюс і мінус. Значить, дуже зручно, так як е, значить, комірки ми можемо е, ну, так, розташовувати в будь-якому порядку, і для зручності ми бачимо, що і з одного, і з іншого боку є контактні е, такі от площадочки, контакти. Значить, ну, це те, що у мене вже от вийшло, як бачимо. Значить, оця рама, бачимо, що тут між комірками і основою з полікарбоната, ну, є такий от невеличкий, я зробив проміжочок для того, щоб був, був обдув. Значить, ну, дуже важливим елементом є те, що щоб забезпечити е, цим коміркам охолодження. Значить, е, це зо, е, внутрішня сторона, там, де показано, значить, в цьому от полікарбонаті, ми бачимо, що отут от я зробив отвори. І, відповідно, встановив такі от шини. На цих, до цих шин приєднана кожна комірка, як бачимо. Значить, і, відповідно, потім це йде на контакти. Значить, ну і ще один такий момент, що для зручності я встановив це на такий от е, штатив для е, професійний штатив, який дозволяє змінювати нахил, положення і, відповідно, е, це дуже зручно, коли е, значить, робиш якісь досліди. Значить, ну, тут ми бачимо схему якраз оцих чотирьох комірок. Кожна комі-, значить, бачимо, що дві групи розділені, і е, кожна група з'єднані комірки паралельно. Тобто е, на виході з них ми маємо по п'ять вольт. Значить, ну, тут е, це фото зроблено, коли я робив перші досліди. Значить, виніс у сад і е, направив по відношенню до сонця. В якості навантаження, ви будете бачити, там е, приєднав е, двигун від обдуву автомобільної е, вітродувки. Ну, тут теж ми бачимо те ж саме. Е, значить, є можливість Включити комірки таким чином, як і от зараз те, що ми будемо розглядати, це комірки включені всі паралельно, тобто на виході ми будемо мати п'ять вольт. Якщо одна комірка п'ять вольт, один ватт і нуль цілих дві десятих ампера, тобто двісті міліампер, то можна розраховувати на те, що вся батарея із цих комірок, які включені таким способом, буде мати такі параметри: п'ять вольт напруга номінальна, номінальна потужність вісім ватт і номінальний струм один і шість ампера. Про що в подальшому будуть зроблені досліди і, відповідно, будемо перевіряти, чи ця батарея здатна, ну, таке навантаження витримати при відповідному освітленні. Відповідно. Ну і другий варіант — це коли ми з'єднуємо всі оці е, дві групи е, комірок, з'єднаних паралельно, з'єднуємо їх послідовно. Тобто це буде е, з'єднання послідовно паралельне. Е, в такому випадку у нас на виході буде батарея, е, номінальна напруга десять вольт, е, номінальна потужність так само вісім ватт і е, номінальний струм нуль цілих вісім десятих ампера. Ну, для чого це робиться? Ну, в принципі, я вирішив зробити таким чином, для того, щоб можна було перевірити параметри цієї батареї і на п'яти вольтах, які зручно, тобто для більшості споживачів, і десять вольт так само, дещо вище, але теж досить е, зручна напруга, на якій, як я вже сказав, ми будемо в подальшому е, робити досліди. Ну і, е, значить, от далі, це вже коли вийшло сонечко, і, значить, тут якраз процес відповідного дослідження. Приєднання навантаження. Ну і треба сказати, що в той день, коли я це робив, то спочатку було сонечко, потім сонечко зайшло за хмарки, потім воно виходило, заходило, а потім все ж таки, ну, якийсь проміжок був такий, який дав можливість зняти вже відповідні характеристики. Комірок. Кожна комірка п'ять вольт. Е, і, коротше кажучи, тут під, е, всі комірки приєднані зараз по схемі паралельно. Е, треба сказати, що сонце зараз не дуже інтенсивне, але напруга на виході порядка вісім з половиною вольта. А в якості навантаження вентилятор, як бачимо, він працює. Крутиться. Значить, подивимося. Значить, е, імпровізована панель Е, по суті, закріплена на штативі. Штатив фотографічний. Значить, бачимо. Значить, ну і задню сторону панельки зараз подивимося. Значить, як там все з'єднано. Тобто панелі реалізована схема, коли можна її вмикати чотири панельки паралельно і ще чотири по п'ять відповідно. І, значить, інший варіант — це коли відповідно всі комірки з'єднуються чотири паралельно, плюс іще чотири паралельно, тобто буде вже не п'ять, а десять вольт. Ну і треба сказати, що зараз сонце не настільки інтенсивно, зайшло за хмарку, але, як бачимо, працює. Система працює. Значить, на максимальне навантаження ще не перевіряв. Значить, ну, сонце вийде, то буде, мабуть, що більш напруга вища і вентилятор буде працювати краще. Вентилятор автомобільний. Ну от нарешті дочекався <clears throat> ясного хорошого сонечка. Ну і тепер бачимо <clears throat> під навантаженням ця панель під навантаженням дає напругу. Бачимо, напруга десять сорок три, це під навантаженням. В якості навантаження це двигун е, автомобільний. Ну от так система працює. Ну, а більш подробно розглянемо цю систему.